Знаходимося на будівництві Ж Б К «Молодіжний», а саме в бомбосховищі. Дане бомбосховище виконано з суцільного моноліту. Висота приміщення даного бомбосховища два шістдесят, е, загальна площа його сімсот-вісімсот метрів квадратних. Ходімо далі, подивимося інший конструктив. Зараз ми йдемо по сходах, які являються частиною суцільно-монолітного каркасу будинку, які в плані безпеки є безпечніші, ніж сходові марші та площадки. Зараз ми знаходимося на майбутній плиті перекриття між четвертим та п'ятим поверхом. Ми бачимо нижню сітку армування даної плити, яка згодом буде заливатися бетоном.